Війна закінчується. Хочу вам посилити дух і вашу віру, а також підняти настрій. Я не знаю, чи складаєте ви окремі деталі з різних моїх е, відеорозкладів в один ланцюжок, який поєднує события одне за іншим, одне за іншим. Я робила розклад і відео про те, що треба зробити і що повинно відбуватися для того, щоб закінчувалася вже війна, щоб ми побачили завдяки цим подіям, що війна закінчується. Я казала про те, що частину, велику частину російського флоту Зе Се У поріже, частину відведуть. Це сталося? Це сталося. Про море чекаємо наступних подій. Далі я казала, що треба зробити. Повинні відбутися зміни в Верховному військовому командуванні. Це сталося? Сталося. Це по-друге. Далі, третє. Я казала, що Збройні сили України на лінії фронту повинні стати саме в захист і саме в оборону. Це буде краще. Це відбувається? Це відбувається. Я казала, що росіяни будуть навалюватись, навалюватись і навалюватись на ці свої там штурми, атаки, да, як воно називається. І саме це буде їх вбивати. Це відбувається. Якщо слідкуєте в новинах, то ви бачите, що це відбувається і яка кількість із-за цих дій їх дійсно полягає ось там. Далі я казала, що також прийде час, коли на арену, там, на сцену, да, треба буде виводити цапа відбувайла в обличчі Пу, Пу. Ну, щоб всі інші з Кремля кричали, це все він, а не виновата я я. Це відбувається? Так, це потрошку відбувається. Закидувалась інформація, що його не стало, але вона не уточнюється для того, щоб подивитися настрої, да, і що там буде, як буде реагувати взагалі там все, весь світ і самі росіяни. Отже, чекаємо, скоро станеться і це. А так ми знаємо, війна закінчується.